Дрони атакували базу берегової охорони окупантів у Криму. Це вже, власне, не те, що літає, а те, що плаває. Дрони, знаєте, різні бувають. У той час росіяни якраз наводили, проводили навчання із захисту акваторії озера Донузлав. Таким чином, уражено кілька об'єктів, зокрема і штаб із пунктом управління, склад боєприпасів і техніки, а також вогневі позиції ворога. Крім того, із ладу вивели електропідстанцію та технічні споруди. Варто додати, що база, яку атакували Служба безпеки України, була захоплена ворогом у морських сил ще у дві тисячі чотирнадцятому році. І саме на Донузлаві не здавався тральщик Черкаси. Ну а далі до нашої розмови долучимо речника Української добровольчої армії «Південь» Сергія Братчука. Пане Сергію, доброго ранку і слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Ви знаєте, коли читаю новину про те, що ми морськими дронами вразили щось на водоймах, уявляється якась е, бляшанка на кшталт російського старенького корабля або більш новішої моделі і так далі. Але тут у зведенні ес бе у мова йде про враження а, штабів, пунктів управління, складів з боєприпасами, техніки, електропідстанції, технічні споруди. Там цілий перелік номенклатури, яка повинна стояти, по ідеї, на суші. Це що, вже кінчились кораблі, ми об'єкти інші почали атакувати, які нам цікаві?
Ну, власне, ми ж говоримо про ті, ту інфраструктуру, яка складає основу берегової охорони, тобто це те, що наближено до морської інфраструктури, воно фактично знаходиться на межі моря та суші, тому, скажімо так, що це ураження буде продовжуватися, в тому числі за допомогою морських дронів, які, як бачите, не просто проривають, а проходять як ніж по маслу саме берегову охорону берегової охорони. Ну, власне, та тавтологія, яку можемо собі сьогодні дозволити. Треба розуміти, що для проведення такої операції було витрачено відповідний час, відповідний ресурс, і головне, що була розвідка дуже добре спрацювала. І сьогодні взагалі проблеми з електропостачанням у Криму, особливо на південному березі Криму, є надзвичайною проблемою, тому що дуже багато населених пунктів, в тому числі і Севастополь, залишаються сьогодні багато районів без електроенергії.
Розуміємо прекрасно, що вся цивільна, так звана цивільна інфраструктура ворога, вона в тому числі запитана і на військову інфраструктуру, інколи складно вирізнити, а де що на кого працює. То в будь-якому разі тут ми бачимо, маємо військовий успіх в будь-якому разі, і успіх це є чималенький. Такі операції в Криму будуть проходити весь час і на березі, і на морі. Не забуваємо про те, що Україна дійсно тут можна послатись, посилатися на командувача сил безпілотних систем, про те, що понад ста шістдесяти п'яти номенклатурних видів дронів сьогодні розроблено, розроблюється в Україні, то можете собі уявити. Ну, щось на кшталт Марс атакує. Я думаю, що якщо росіяни будуть і це скоро кричати, то це буде схоже на правду.
Ви згадали про відключення світла. Тут хочеться особливо глибоко поіронізувати з цієї ситуації. Окупаційна влада Севастополя навіть графіки вимкнення електрики запровадила, їм там вимикатимуть кожних дві години світла, і загалом їх, його, кажуть, не буде дванадцять годин на добу. А чи мінятиме подібне щось у головах окупантів, на вашу думку? Бо, знаєте, воно коли сидиш без світла і в плюс сорок, воно трохи якось по-іншому реальність відчувається.
Я не впевнений, що це буде найближчим часом, скажімо так. Якщо б до цього підключити і відповідно пропаганду, так як це працює на Росії, то, думаю, то результати були б набагато швидшими і все відбувалося б набагато швидше. В будь-якому разі треба розуміти, що дванадцять годин без електроенергії – це ще не межа. Нехай спробують, ну, наприклад, як на Одещині бувало і вісімнадцять годин без електроенергії, я думаю, і в інших регіонах нашої держави, де взагалі немає електроенергії. Це при тому, що Україна не бомбардує в свої власні, хоч і тимчасово окуповані території. Ми говорили про те, що, по-перше, і все справдилося, буде лунати сигнал повітряної тривоги в Одесі, буде бумерангом в Севастополі. Подивіться, це фактично кожного разу відбувається. І, власне, якщо в нас є проблеми з електроенергією після бомбардування, то чому їх не має бути в Севастополі? Далі буде. Сподіваюся, що так, щось буде промиватися в голові. І ще раз кажу, яким чином, ну подивимося, нехай буде так, як є, а можливо буде і більше без електроенергії, я не проти.
Цього тижня об'єктом особливої уваги медіа стали події довкола плацдармів у Кринках. Була історія про те, що е, наші вивели звідти свої підрозділи. Потім була заява від речника оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Дмитра Лиховія, який каже, що сили оборони України перебувають на визначених Генштабом позиціях лівобережжя Дніпра і знищують там окупантів. І весь цей інформаційний шум, який в медіа рознесли, він надто перебільшений. Що е, насправді відбувається на цих плацдармах і яка їх перспектива на сьогодні, на вашу думку?
Ну, власне, в вашому питанні є трошечки відповіді на це питання, тому що ви абсолютно вірно і точно говорите про плацдарми. Плацдарм в районі населеного пункту Кринки, так місцеві просять називати саме Кринки, він одним, одним, з, одним з плацдармів, які у нас є на лівому березі.
Кринки, окей.
Тому, звичайно, медійно це розкручено і медійно хтось на цьому теж хотів хайпонути. Скажімо так, інформаційна тиша, відповідно, дотримується лише по одеськи, можу сказати, питанням на питання. Які штурмові дії, принаймні сьогодні їх вже було три, і проти кого, найголовніше, ворог проводив на лівому березі. Це офіційна інформація, про яку ми можемо говорити. Так, ворог активно почав більш активніше діяти, в тому числі на Дніпровських островах, а ми бачимо, що цей напрямок, він тепер, на мій погляд, все-таки більш точно називається Придніпровським. Це те, що є у зведеннях нашого Генерального штабу, і відповідає тому, що є в дійсності. Наші підрозділи виконують завдання на Придніпровському напрямку і виконують там, де це визначено відповідно командуванням. І про втрати ворожі ми теж дізнаємося на лівому березі Дніпра, то зрозуміло, що ці втрати завдають українці, зокрема підрозділи морської піхоти. Ну і власне тут безпілотні системи наші теж дуже активно діють. Це те, де ворог відчуває програш в так званому малому повітрі.
Ну і зовсім наостанок, вчора пізно ввечері мер Одеси Труханов повідомляв про те, що в місті лунали вибухи. Чи є вже інформація про те, що це були за вибухи? Дуже сподіваюся, що це просто робота протиповітряної оборони.
Протиповітряна оборона працювала, на жаль, ворог бив балістикою з території якраз тимчасово окупованого Криму. Попередньо це «Іскандер-М». А знову мова йде про касетну бойову частину, і це був вибух якраз цієї касетної частини. Попередньо постраждалих та уражень у нас е, немає. Сподіваюся, ці дані вже будуть також підтверджені офіційно.
Пане Сергію, я вам вдячний за те, що знайшли хвилинку для нас і дали коментар.
Ну, так.
Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук був з нами на зв'язку цієї миті.